От і закінчили збірку комплекту для сонячної електростанції, яка буде відправлена клієнту. В клієнта вже є невеличка мережева сонячна електростанція з мережевим інвертором, але потрібно замінити його і встановити автономний інвертор, щоб можна було живити споживачі в випадку, коли будуть відключення світла. До комплекту входить 6 кВт інвертор DE та акумуляторна батарея на 6 кВт годин Axioma. <clears throat> Мені здається, досить чудове поєднання, дуже добре виглядає совня, коли буде встановлена на стіні, буде ще гарніше. Кому потрібно щось аналогічне, звертайтесь, допоможемо підібрати комплект, допоможемо встановити, якщо потрібно, якщо ні, то можете самі встановити, допоможемо з консультаціями. Також, кому потрібно сонячні електростанції більшої потужності, під зелений тариф, під компенсацію власного споживання, звертайтесь, також зможемо допомогти.